Надзвичайно відома і впливова.
В книжці багато е, про її сексуальні орієнтації, тому що знов так Сьюзен з двома своїми однокласниками змогли домовитися якимось дивом про зустріч з Томасом Манном.
Вона бісексуальна. Чи вже знали ви про Сьюзен Зонтаґ, можливо, читали якісь її книги?
Дуже важливою була тривала дружба і роман з знаменитою фотографинею Енн Лейбовіц.
Бореться з раком і перемагає.
Таких книжок небагато, такого осмислення небагато.
Вітаємо! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І ми продовжуємо наш тематичний блок «Шалені професорки», де ми знайомимо з найвідомішими, найважливішими в науковому світі авторками, які серйозно вплинули, ну, власне, на розвиток кожна у своїй царині, але ми головним чином міркуємо про гуманітарні науки. І от сьогодні ми говоримо про Сьюзен Зонтаґ. Сьюзен Зонтаґ – американська професорка, надзвичайно відома і впливова, хоча в нас досить небагато з'являлося ще от книг в перекладі та написаних такими провідними науковицями світу, тим не менше Сьюзен Зонтаґ з'явилася, з'явилися її дві праці. Ну, власне, одна – це збірка її есеїв проти інтерпретації, там найяскравіші есеї, які дуже суттєво вплинули на американську гуманітарну думку в другій половині двадцятого сторіччя. З іншого боку, з'явилася її книга про фотографію, теж в українському перекладі, і її вплив, знову ж, ну, годі заперечити. В принципі, якщо хтось цікавиться теоретичним осмисленням фотографії, можна сказати, філософією фотографії, то тут є дві найважливіші книжки – це «Камера Люсіда» Ролана Барта і це про фотографію Сьюзен Зонтаґ. Безпосереднім приводом для нашої розмови, звичайно, є поява біографії Сьюзен Зонтаґ, великої книжки Бенжаміна Мозера про неї. Є дуже різні оцінки цієї книги, але вона таки добряче дає уявлення про те, як розвивалася Сьюзен Зонтаґ, як кристалізувався, довкола чого кристалізувався її талант чи таланти, тому що вона не лише Науковиця, вона так само і має власне художні тексти, тобто це надзвичайно багатогранна особистість з цікавезною, яскравою біографією, крім того, що вона зробила і написала. От як, яке загальне враження від цієї книжки, власне?
Це одна з найцікавіших біографій, яка останнім часом виходила. Я не втомлююсь, не втомлююсь сказати, що в нас дуже мало біографій написано. У нас є біографічний жанр в українській літературі поки що в такому, ну, може навіть такому дуже ледь не зародковому стані. Насправді у нас зараз дуже мало е, біографій. Це більш-менш все-таки белетризована біографія е, і книжка Мозера. Книжка, яка здобула, книжка, яка здобула успіх, але ну, це Пулітцерівська премія, але це книжка, яка була приречена на успіх, тому що написати просто скрупульозну шістсотсторінкову книжку про таку особистість, це, це очевидний успіх, ну, принаймні, це, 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 так би мовити, наперед визначена популярність. Отже, Зонтаґ як письменниця, Зонтаґ як професорка, Зонтаґ як літературний критик,
Зонтаґ як дуже стійка людина, вона поборола рак, це теж важливо, написала, в неї є книжка про рак, про хворобу, так.
«Хвороба як метафора» – це теж, це теж надзвичайно важлива книжка для, для осмислення.
Це ще одне дуже важливо, це теж перекладено.
От «Хвороба як метафора» – це, це, це текст, який, без якого, до речі, от не можна прочитати наші двадцяті роки, як на мене. Для мене ця книжка була дуже важлива, скажімо, коли для читання Хвильового, тому що це просто не можна без цього, тому що проблема хвороби, проблема психічної хвороби для, для будь-якого воєнного часу є дуже важливою. Отже, Зонтаґ як письменниця, крім того, її біографія нам сьогодні важлива ще, я почну з кінця десь, може, одна з останніх, одна з останніх таких от гучних її, один з останніх її гучних перформансів, якщо хочете, вона вже в немолодому віці, вона вже хвора, вона спочатку її син, журналіст, він, до речі, нещодавно виступав в Києво-Могилянській академії.
А він приїжджає в Україну, пише книжку про Україну, так.
Так, він підтримує Україну, так. Отже, він, він приїхав в Боснію під час війни, і коли він спитав, що я можу, кого я можу для вас привезти, от з Америки, хто вам, кого вам, хто би міг вам допомогти, йому, йому, йому е, боснійські друзі сказали е, привезти Зонтаґ. Вони не знали, що це його мама. Е, і потім Зонтаґ, Зонтаґ ставить у Боснії в очікуванні Годо цю провідну, як би сказати, ну, найважливішу, може, найважливіший текст абсурдизму. І
Ну, це була така дуже важлива, перш за все, моральна підтримка, тому що вона приїжджала там багаторазово, довго жила в Сараєво.
це моральна підтримка.
Оця постановка Бекета Годо, вони робили її в часи блекаутів, коли там Сараєво було відрізане від світла і всього.
Це, це от, та, це було дуже, це було, от мені зараз дуже, дуже ця історія лягла, я кажу, я починаю з кінця книжки, з кінця біографії, мені ця історія дуже якось лягла е, на душу, що називається, е, це місто в облозі, там е, вони ділилися черстві булочки, там е, з якоюсь особливою ощадливістю, бо це, це майже голод, це приреченість. І оце очікування Годо, оце безвихідь, оце очікування якогось, там вона десь там сказала, що очікувати, очікування Годо у Бекета, а в Сараєво це очікування Клінтона, очікування американської допомоги. Ну, якось на, нам зараз це теж дуже резонує до наших, нашого, на нашого, так би мовити, часу і нашої ситуації. Але що ще в цій книжці страшенно цікаво, не можна взагалі зрозуміти, що таке шістдесяті роки без біографії Зонтаґ і без вкладу Зонтаґ.
Та вона типова шістдесятниця, тобто вона з тридцять сьомого року чи з тридцять другого, тобто там якраз, е, власне, так, так,
Вона вихованка, так як сказати, вона, от, вона, ну, вона уособлює, уособлює американські оці бунтівливі шістдесяті, як бунтівливі шістдесяті, як, ну, як, як, як явище, як феномен, як естетику, якщо хочете, як побут.
так, тридцять третього. Угу. Так, і там це і антив'єтнамські протести, і взагалі от цікаво дуже запірнути в ці американські шістдесяті можна через цю книжку. Причому і в суспільні ці настрої, і в мистецькі кола, і так само в академічні кола, бо вона повчилася в Берклі спочатку, вона сама, ну, з Лос-Анджелеса, так, в неї мати була акторкою, там Голлівуд і так далі. Вона повчилася в Берклі, потім вона перебралася в Чикаго, і Чикаго – це такий дуже пуританський університет, цікаво так описано.
Куди, куди там дуже рідко приймали жінок, і тут от вона була одно, майже винятком.
Так, і та, там навіть не було, навіть не було футбольної команди, це наголошується так, що він такий дуже суворий.
Ну що ж це університет, як не футбольної команди, не?
В Америк... американський університет, а він був таким контрапунктом, тобто це такий академізм, всі вчаться, всі говорять на дуже високі теми про Платона там.
Американці, що це американці? Так.
Потім вона опинилася в Нью-Йорку, ну, в, в, в Гарварді, е, далі е, вона якось е, поїхала <laughs> в, в, це, в Коннектикут, тобто дуже різні університети на дуже різних рівнях. А, і е, от ми поступово бачимо, як вона визріває в цьому е, такому академічному світі і стає такою потужною авторкою. Ну і так в шістдесяті вона, по-перше, дебютує там спочатку роман, шістдесят третій рік, а потім от з'являється це есе про кемп, дуже важливе, шістдесят четвертий, так, кемп як <clears throat> таке демонстроване демонстровано насмішкувате ставлення, ну, перш за все, ел ге бе те спільноти, так, тобто ем, до офіційної культури, таке з блазнюванням, тобто певний тип естетичний.
Проти інтер... Та, есе про кемп зробили її знаменитою, от що називається так. Так, і це, і знов-таки, це оце, ну, шістдесяті це ж підважування, це андеграундне підважування офіційної культури, панівної культури. І в цій книжці дуже багато е, в'єтнамських оцих, оцих мотивів, і це закономірно. Отже, Зонтаґ тут не була, може, послідовною, вона не все розуміла у В'єтнамі, вона, вона, вона поїхала у В'єтнам. Жінка, яка поїхала у В'єтнам, де, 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 горить, де горять цілі села, де йде повноцінна війна, вона намагалася розібратися, за що ж американські хлопці гинуть там, у В'єтнамі, і чому, так би мовити, чому в'єтнамські, чому місцеві мешканці самі не можуть розібратися зі своєю долею. Отут, але, але при цьому це трошки схоже з тим, як ще одна феміністка, як Юлія Крістева, поїхала в Китай і мала певне розчарування. Так само певне розчарування у В'єтнамі мала і Зонтаґ. Потім дуже цікава її спроба, її долучення до французької культури. Оця паризька траєкторія була дуже важливою в біографії Зонтаґ. І е, в книжці багато е, про її сексуальні орієнтації, тому що, знов-таки, вона бісексуалка, і вона е, дуже багато зробила для того, щоб побороти ці пуританські настанови, адже ще в її, навіть в її, навіть в сімдесяті роки ще
Вона бісексуальна, так, відповідно. Це тоді в Америці було скандально, все рівно це кримінально, так, і це.
бо, бо це було не просто скандально, це могло бути кримінальним навіть злочином, це було кримінальним злочином, який міг бути засуджений. Отже, такий от камінг-аут, вийти, вийти і про це говорити, це було, для цього потрібна була сміливість. Зонтаґ цього не боїться. І оцю її, оце відкриття бісексуальності, оце неприйняття традиційної сім'ї, традиційної сексуальної орієнтації від її найраніших років. Вона от була, вона була ученицею, яка читала несамовито, вона там намагалася якомога менше спати і, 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 читала, і вважала, що всі книжки варті того мають бути нею прочитані. Сьюзен Зонтаґ шукала для себе певні орієнтири. Вона усвідомлювала, от, при тому, що тут ще один цікавий момент, вона усвідомлює себе під дуже потужним тиском матері. Її мати актриса, її мати е, достатньо специфічно ставиться до, до складні стосунки в родині, там другий шлюб у матері, батько, батька свого Сьюзен ніколи не бачила, і ось в неї є ця якась, вона все життя якось уявляла, що от колись батько зайде, от зайде в, постукає в двері і зайде до неї в кімнату. І отут він помер дуже-дуже молодим,
Ну, він просто помер в Китаї, мандрував і помер від туберкульозу, так що це...
Він помер дуже молодим, і вона, вона не пам'ятала його взагалі.
Так.
І ось якраз відчим, якраз її прізвище, це прізвище відчима, він там ветеран війни, і вона до нього досить добре ставилася.
Угу.
Але вона дуже рано усвідомила от свою якусь несхожість на інших. Її сексуальна орієнтація, вочевидь, була якоюсь інакшою, ніж у її однокласників. Ну і водночас вона дуже добре, дуже рано усвідомила, що її інтелектуально вона своїх однокласників перевершує неймовірно. І ось одним з етапів такого дорослішання і усвідомлення власної бісексуальності для неї був доволі унікальна, для неї була доволі унікальна зустріч. От уявити собі, що троє підлітків, Сьюзан з двома своїми однокласниками, змогли домовитися якимось дивом про зустріч з Томасом Манном. Томас Манн тоді в Штатах, як це, це повоєнні сорокові роки, Томас Манн в Сполучених Штатах як політичний емігрант, Томас Манн з його бісексуальністю, яка відбита в його текстах, Томас Манн вже лауреат Нобелівської премії. І ось вони зустрілися, він з якоїсь, ну я не знаю, з якого, з якої, так би мовити, спонуки, чи з якої примхи, ну він же не всіх, з, з усіма розмовляв, хто хотів. І Томас Манн був для неї дуже важливим автором, і ця зустріч була для неї якоюсь мірою визначальною.
Ну, тут вона спочатку захопилася його текстами, так багато читала, тобто для це вже була така зустріч з живою легендою. В неї дуже справили вплив Буденброки, це такий перший і нобелівський роман Томаса Манна.
Звичайно.
Його мають зараз перевидати десь ближчим часом. І, звісно, це вплив був на рівні от такого літературного авторитету, ну а потім ще й трапилася ця зустріч.
Більше того, от для Сьюзен Зонтаґ дуже рано Нобелівська премія була от якимось таким орієнтиром у житті. Вона хотіла стати знаменитою, вона хотіла отримати, якщо вже працювати, то працювати так, щоб отримати Нобелівську премію. Вона така абсолютно максималістка і те, що зараз можна назвати трудоголізмом. Вона працює несамовито.
Але далі, отже, університет, захоплення зовсім юної ще студентки, першокурсниці, власне, своїм професором. І ось вона там вісімнадцятилітньою майже що виходить заміж і народжує сина. І знов-таки, оцей, це такий досвід, який вона і описує, над яким вона рефлексує, тому що, ну, вочевидь, її син, зараз відомий журналіст, вочевидь, виростав не в традиційній сім'ї, вона розлучається з чоловіком, але...
Ну, через вісім років все-таки там.
Так, вона розлучається з чоловіком, але знов-таки там ціла війна, витримує цілу війну для того, щоб залишити сина собі, бо, бо це, це судовий процес, ось дитина лишається з нею.
Угу.
З одного боку, це от ніби, ну, те, що називається, її звинувачували, що вона не, ну, так не можна вирощувати, ростити дитину, тому що дитина спала десь там за кулісами театру, Зонтаґ не пропускала в, в, там, прем'єр, вистав тощо, тощо, вона скрізь брала з собою дитину, ну, але врешті виростає цей дуже успішний, зреалізований, дуже відомий журналіст, який сьогодні так підтримує Україну. І для Зонтаґ далі дуже важливою була тривала дружба і роман з знаменитою фотографинею Енн Лейбовіц. У них багатолітній зв'язок, вони багато чого роблять разом. Тривалий час Лейбовіц, фактично, яка, яка заробляє неймовірні гроші, вона, вона, вона страшенно знаменита, вона допомагає фінансово Сьюзен. Хоча потім був момент, коли от ця якась така несамовита, сказати би, щедрість приводить Лейбовіц майже до краху, і тоді Сьюзен бере кредит і допомагає подрузі. І якраз Енн Лейбовіц мала таку рятівну причетність до подолання хвороби. Отже, Сьюзан діагностують онкологічне захворювання, і вона змогла його перебороти. Ну, на, на ті часи це не так, ну, не така вже і часта історія.
Ну так, це ще, це ще сімдесяті, там от вона спалахує, тобто її перші ці е, книги, е, есеї, потім це шістдесяті, в шістдесят шостому виходить збірка е, проти інтерпретації, ну, есе проти інтерпретації, е, далі в, а в сімдесят сьомому оце про фотографію.
Це сімдесяті роки.
І оце якраз той час, сімдесяті, е, коли вона е, бореться з раком е, і перемагає, бо вона дожила аж до дві тисячі четвертого року.
Та,
Тобто це, звісно, засновує страх, що от хвороба може повернутися, може бути знову ж повернення, але тим не менше вона змогла, ну, ще багато років після того жити.
Вона знов-таки максималістка, і вона, коли йшлося про е, лікування, вона обирає найрадикальніший спосіб лікування, і вона вважала, що саме оце, оцей радикальний спосіб допоміг їй вижити. Е, і знов-таки Зонтаґ, яка свій, свій власний досвід передає через свої есе, от її есе тому так приваблюють читачів, тому що це вона пише завжди про себе. Так було з тою збіркою, яка зробила її знаменитою, з есе про Кемп, про фотографію. Для неї це проблема, знов-таки, презентації. І оця хвороба як метафора, ну це ж теж її досвід подолання хвороби, її досвід того, як ставиться до хворого соціум, оточення.
Оточення, так.
З одного боку, підтримка друзів, там підтримка родини, скажімо, з іншого боку, це певна, певний страх спілкуватися, оця така невидимість онкохворого в соціумі, намагання якось дистанціюватися від нього.
Угу.
Вона пише одверто про те, про що ну, не дуже, не дуже прийнято було писати, і оця одвертість з одного боку приносить їй успішність, приносить популярність, але з іншого боку вона ускладнює десь контакти, вона обтяжує якісь, вона рве якісь стосунки, які, які може, не хочеться рвати. Так чи так, Зонтаґ як есеїстка, і водночас вона не полишає мрії про художню літературу.
Це, до речі, цікавий такий ефект, бо дійсно жінки, які от займаються теорією, які роблять академічну кар'єру, дуже часто, ну, в західному світі, принаймні, вони так само пишуть і художню е, прозу, художні, художні твори, і комусь це вдається. Ну, от Вірджинію Вулф, як правило, всі знають, за, власне, за художніми творами. Е, ну, хоча її теоретичний, звичайно.
Ну, хоча, ну, хоча власний твор, власний твор, простір Вірджинії Вулф знають дуже добре, ну, тому що це основи, так би мовити, основи м- феміністичних студій, там певно, певне...
Так. Так, ну, а, а от Юлії, Юлії Крістевої теж є художні тексти, але їх менше знають.
Ще одне, от, та, в Крістевої є художні тексти до, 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 до середовища, в якого, до якого належала сама Зонтаґ, належала і Адріан Річ, і якраз вона от дуже успішна як есеїстка, це знаменита книжка «Народжена жінкою», і якраз вона, вона так само от, ну, працює на межі різних жанрів, на межі белетристики і есеїстики.
Так.
Ця феміністична есеїстика американська, у нас дещо перекладено, але небагато. Це от Ярослава Стріха старається нас якось ознайомити, в неї вже, вона вже кілька книжок підготувала перекладів з американською жіночою есеїстикою. Отже, Зонтаґ з її захопленням спершу Францією, а потім, це ще, ще в юності, а потім Італією. І ось її роман «Коханець вулкана», який справді, це історичний роман, от він справді стає таким неймовірно успішним. Так що вона, вона власне, досягла всього, чого, чого хотіла, можна сказати. І коли вона дізнається, от вона, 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 вона ніби от є успіх цього, є успіх есеїстики, є успіх роману, і раптом рецидив, і вона дізнається про те, що хвороба повертається. І тут вона теж вона бореться до останнього, вона намагається, ну, що називається, не опускати руки. І в цьому сенсі, от ми на початку цієї розмови згадували її досвід з Боснією. Ну, це справді неймовірний досвід, який для цієї жінки дуже багато важив. Вона кілька разів туди їздила, вона підтримувала боснійців, вона поставила цього, цю виставу за Бекетом. Ну і вона, вона суто, суто на такому от рівні, це ж місто в облозі, вона якісь там дбала про якусь гуманітарну допомогу, дбала про певні, певні суто, ну, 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 на елементарному рівні, якісь про, про, про задоволення потреб виживання обложеного міста. І отут, коли йшлося про вже роботу з цим досвідом Сараєво, теж цікавий момент. Тут, тут Сьюзен говорила, що про Сараєво вона писати не буде, тому що про це пише її син, який її і привіз в Сараєві. Ось це, її, це його досвід, а це її досвід. З сином, ну, там були свої, він там кілька років працював таксистом в Нью-Йорку, він шукав себе, він бунтував. Ну, зрозуміло, що маючи знамениту матір і маючи один з нею, вибравши один з нею фах, ти мусиш якось від неї відірватися. Але от це той випадок, коли вони обоє зреалізувалися в, в своїй, в своїй, в своїй творчості. Отже, Сьюзен Зонтаґ, вочевидь, вже є всі підстави називати класиком, тому що коли ми говоримо про якісь там застарілі моделі психоаналізу, коли ми говоримо про надінтерпретацію, ми незмінно будемо, будемо говорити про книжку Зонтаґ проти інтерпретації і про наближення через літературу до реальності. Коли ми говоримо про, ну справді, коли ми говоримо про фотографію, коли ми говоримо про філософію фотографії, якщо хочете, коли ми говоримо про цю, цей стосунок об'єкта і зображення, знака і е, означника, то знов-таки тут ми будемо звертатись до Зонтаґ, ну бо Зонтаґ – це шістдесяті роки, вона формується в шістдесяті роки, вона формується під потужним впливом структуралізму, і закономірно, що для неї ця проблема означування, проблема фотографії як репрезентація була такою важливою. І нарешті хвороба як метафора, яка стала вже, яка вже стала класикою, таких книжок небагато, такого осмислення небагато. Отже, є сподівання, що ми будемо ще перекладати. А в мене давня мрія, що Украї... що ми колись напишемо про українських класиків такі от вичерпні і цікаві біографії.
Так, ми е, збираємося і далі е, розповідати про е, не лише про цікавих авторок, е, про питання ідентичності, гендерні питання і в авторок, і в авторів. Ну і так само будемо і далі говорити про найважливіших е, науковиць, які так чи так вплинули, професорок, е, шалених професорок, які шалено вплинули на е, науковий світ, зокрема на гуманітарну думку. Ну а наприкінці, е, звісно, закликаємо всіх дивитися інші наші випуски, ставити вподобайки, підписатися на наш канал, ну і коментувати, оскільки в такий спосіб українські наративи стають більш важливими і більш видимими на Ютубі. Наприкінці хочемо запитати, чи вже знали ви про Сьюзен Зонтаґ, можливо, читали якісь її книги, і наскільки це вплинуло на ваш світогляд.
Ростиславе, чи можемо ми думати, що оця вистава, яку вона змогла організувати в обложеному Сараєво, це швидше мистецька акція, чи це все-таки така от акт моральної підтримки?
Ну, я думаю, що сама Сьюзен Зонтаґ сказала би, що це е, такий, той момент, коли мистецтво наголошено має політичний сенс. Так? Тобто, перш за все, її приїзд був дуже важливим, тому що е, людина е, з ну, такою відомістю, скажімо, принаймні в англомовному е, світі, е, ну і взагалі всесвітньо відома е, професорка, вона приїжджає, і мисткиня, так, вона приїжджає в це обложене Сараєво.
Так.
Це, перш за все, дуже важливий жест підтримки. Ну, а, звісно, в цьому насвітленні, чекаючи на Ґодо, знову ж перестає бути просто п'єсою абсурду, а хоча п'єса абсурду – це завжди непросто, але так само набуває і от додаткових значень, алегоричних значень, які резонують з тією ситуацією.